Вранці 17 листопада країна-терорист здійснила чергову масовану атаку на енергетичну систему України. Внаслідок цього були пошкоджені об'єкти генерації та передачі. Як результат, із понеділка по всій Україні і Запорізькій області, зокрема, застосовуються графіки погодинних відключень електроенергії. У понеділок вчора відключення вводилося з 6 до 22, вимикалися дві черги одночасно. Сьогодні з 6 до 23 протягом 9 годин вимикається одна черга, протягом 6 годин дві черги одночасно. Наразі ми, як і в попередні періоди, слідкуємо за тим, аби сумарна тривалість для кожної з черг в межах застосування ГПВ була рівною. Об'єктивно, в рамках однієї доби досягти цього неможливо. Втім, за підсумками понеділка і сьогоднішнього дня вівторка, для кожної з черг сумарна тривалість відключень становить 9 годин, лише для однієї 10. Безумовно, це буде враховано у подальшому при укладанні графіків, якщо буде така потреба. За інформацією Міністерства енергетики, на всіх об'єктах наразі триває ремонтна кампанія. Фахівці роблять усе можливе, аби якнайшвидше відновити все пошкоджене, щоб можна було скасувати вимушені обмеження енергопостачання. Втім, наскільки швидко це вдасться зробити, залежить не лише від енергетиків, але й від кожного споживача електроенергії. Тому ми вкотре нагадуємо про необхідність обмежити користування енергоємними електроприладами в вечірні години пікових навантажень з 16 до 22. Щодо енергетичної ситуації саме по Запорізькій області. Пошкоджені електромережі ПАТ «Запоріжжяобленерго» в обласному центрі і без енергопостачання залишилося понад 18 тисяч споживачів. Енергетики розпочали роботи з відновлення енергопостачання. В першу чергу заживлювалися об'єкти критичної інфраструктури. До ранку вдалося повернути світло понад 2 тисячам споживачів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Вчора і особливо у неділю, після того, як було оголошено про введення ГПВ, дуже багато користувачів одночасно почали заходити на наш сайт у пошуках необхідної їм інформації, зокрема щодо адрес їхніх черг. Це спричинило перенавантаження сайту, були певні проблеми із доступом. Наразі ситуація стабільна вже, сайт працює, але про всяк випадок нагадаємо, що інформація щодо графіків погодинних відключень на наступну добу Оприлюднюється також на наших телеграм-каналі та фейсбук-сторінці. Крім того, вчора для додаткової зручності ми оприлюднили на цих ресурсах посилання на всі адреси черг графіків погодинних відключень.